Привіт, друзі! Сьогодні готуватиму тортик «Бите скло» без випічки. Так, беремо 500-700 грам печива будь-якого і ламаємо його на дрібненькі шматочки. Мені донечки мої менші допомагають. В мене вже є готове желе. При готуванні желе води треба наливати менше в половину, ніж зазначено на упаковці. Не забувайте про це. Полунички в мене десь 500-700 грам, я не важила. Я весь тортик робила на око. Це не важливо, буде все одно смачно. Полуничку, звісно, треба промити ретельно. Взагалі, приготування тортика «Бите скло» не обов'язково притримуватися рецепту. Дивіться, головне, щоб було багато крему. Якщо буде багато крему, то тоді тортик буде смачний, щоб він повністю покривав хорошенько, щоб тортик був не сухий. Для крему я використовувала вершки. Ну, може, 700 мл, я теж їх не міряла. Цукру додавала я за смаком, небагато, щоб не дуже солодке було. Все ретельно збиваю. Желатин розвожу, заливаю спочатку кімнатною температурою водичкою, потім окропчиком, ну, десь стакан все одно, щоб, ну, 25 грам желатину в мене було. Так, все це знов збиваю і шарами викладаю спочатку печиво, потім желе і полунички. І це все заливатиму кремом.
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Друзі, запам'ятайте, чим більше крему, тим тортик буде соковитіше і смачніше. В мене не дуже багато крему, але тортик вийшов все одно смачний. Дивіться, так, потім я поставила його в холодильник на ніч, він у мене застиг. І зараз я його витягую з форми. Так, дивіться, який він у мене тверденький, класний.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Друзі, дивіться, який цей тортик гарний в розрізі. Дуже гарний. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте свої вподобайки. Хто ще не підписан, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Всім миру, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.